Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Як слоник боявся води». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Орангутанчик, тигрик, слоник і крокодильчик довго гралися в квача. Їм було дуже весело. Сміх так і відлунював лісом. Але день у джунглях видався спекотним, і четверо друзів, набігавшись, відчули, що їм дуже жарко. Тигрик придумав чудову річ. Ходімо купатися. Ура! Ходімо! Зраділи звірята. Усі домовилися про зустріч на озері і розбіглися по домівках переодягатися. М'ячик не забудьте, щоб було чим у воді гратися, нагадав крокодильчик. Друзі зібралися на озері, всі в плавках. У слоника плавки з ананасами, в орангутанчика з велосипедами. Крокодильчик любить пірнати, тож він заткнув вуха, щоб туди не набралася вода. А тигрик, щоб голова не мокла, вдягнув гумову шапочку. Дуже важливо намаститися сонцезахисним кремом, зауважив слоник. Адже він захищає шкіру від опіків, коли сонце дуже яскраве. В орангутанчика довгі руки, тож він намастив друзів кремом. Малий такий веселун і жартівник, що й тут розважався. Спершу малював кремом усмішку на спині у друга, а потім вже розмазував. 3, 4! Вигукнув крокодильчик і помчався до озера. За ним побігли тигрик з орангутанчиком, а от слоник залишився на березі. Чому ж він не пішов купатися? Сидів засмучений, вуха повісив. Що з ним? Троє друзів весело хлюпалися в озері. Орангутанчик спритно розгойдувався на ліані і стрибав у воду. Тигрик раз у раз пірнав у масці, а крокодильчик стрибав перевертом із великого каменя. Хлюп, хлюп, хлюп. Нумо перекидатися м'ячем так, щоби той не торкався води, запропонував орангутанчик. Тигрик і крокодильчик підійшли до орангутанчика. Друзі почали нову гру і тут раптом зрозуміли, що слоник залишився на березі і досі навіть у воду не зайшов. Як дивно. Слонику, ти чому на березі сидиш? Спекотно ж! Здивовано гукнули йому друзі. Нам тут свіжо, прохолодно і гратися весело, додали вони, весело хлюпаючись і бризкаючи водою на слоника.
Я помацав воду хоботом, вона дуже холодна, відповів слоник. А ще я не хочу мокнути, і щоб камінці з дна застрягали між пальцями, теж не хочу. Не люблю я воду, ось так, додав він. Друзі просто не повірили власним вухам. Зненацька слоник схилив голову і почервонів, як помідор. Йому стало соромно, бо він не знав, як сказати друзям правду. Він боїться води, а все тому, що не вміє плавати. Що з тобою? Лагідно спитав крокодильчик. Якщо скажеш, то, можливо, ми тобі допоможемо. І ось слоник наважився і тихенько промовив. Я не вмію плавати і тому дуже боюся потонути. Від страху та сорому він аж заплакав. Друзі зібралися навколо слоника. Тигрик підбадьорливо подав йому лапу. Він сказав слоникові: «Ти такий високий, а озеро доволі мілке. Певно, ти діставатимеш ногами дна». Але навіть це не переконало слоника, який боявся, що потрапить у вир і його затягне під воду. Раптом в орангутанчика виникла чудова ідея. Треба сходити додому по надувну подушку та нарукавники. «Почекай нас, слонику», – мовив орангутанчик. «Скоро ми зможемо купатися разом». Крокодильчик і тигрик повернулися і надули все спорядження для плавання, а потім міцно закрили клапани. Це дуже важливо, щоб речі добре трималися на воді і не здувалися. Тоді тигрик з орангутанчиком наділи слонику надувні нарукавники. І з двома такими поплавцями він мав би почуватися в безпеці. Пояс від надувної подушки для слоника виявився замалим. Але орангутанчик знайшов вихід. Він подовжив пояс за допомогою ліани та обв'язав товаришеві навколо талії. Вийшов хороший вузол, і тигрик перевірив його на міцність. Ні, не розв'яжеться. Тепер з нарукавниками та надувною подушкою слоник нарешті став почуватися в повній безпеці та спокійнісінько зайшов у воду. Нарешті четверо друзів разом гралися в м'яча у воді. Орангутанчик простягав руки, щоб ловити. Крокодильчик високо підбивав м'яч хвостом, а слоник хоботом. «Водичка, мені подобається», – вирішив слоник. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.